Що відбувається на окупованому півдні України? Чому російські військові посилюють фільтраційні заходи стосовно місцевих жителів? Як окупанти проводять перевірки місцевого населення? І що загрожує тим, кого окупанти можуть визнати причетними до українських спецслужб? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У місті Нова Каховка Херсонської області російські військові посилили фільтраційні заходи за участі співробітників ФСБ Росії. Про це 10 вересня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Згідно з повідомленням, яке відомство розмістило у своєму телеграм-каналі, російські військові перевіряють у місцевих жителів мобільні пристрої, шукають громадян, які допомагають Збройним силам України. Схожа ситуація і в Енергодарі Запорізької області, зазначили у Генштабі. У повідомленні також сказано, що російські війська намагаються вести роботи щодо відновлення руху через міст Каховської ГЕС, ділянка якого перебуває під вогневим контролем Збройних сил України. Крім того, російські військові проводять обшуки будинків поблизу Антонівського мосту в окупованому Херсоні. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ, опублікованому 10 вересня. Військові повідомили, що у Херсоні російські окупанти обшукали житлові будинки у мікрорайоні Східний, з яких видно Антонівський міст. А у Каховці та Козацькому попередили жителів про розстріл у разі наближення до їхніх переправ. Також у повідомленні сказано, що по всій території області російські військові посилили адміністративно-поліцейський режим. Місцевим жителям вони забороняють в'їзд та виїзд із населених пунктів, а також запровадили комендантську годину. Раніше, 8 вересня, у Генштабі також повідомляли, що російські військові посилили фільтраційні заходи на окупованій частині Херсонщини через витік інформації про переміщення своїх підрозділів. Зокрема, це зробили, щоб приховати дані щодо пересувань російських окупантів на залізничній станції населеного пункту Сокологірне. У Генштабі зазначили, що підрозділи російської армії мають суттєві проблеми з логістичним забезпеченням на Херсонщині. Причина полягає в успішних діях партизанського руху, кажуть військові. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук 4 вересня повідомив, що окупанти у Херсонській області проводять фільтраційні заходи, намагаючись залякати місцевих жителів і змусити їх видати рідних і близьких учасників партизанського руху. Призначений Росією керувати окупованою частиною Запорізької області Євген Балицький в інтерв'ю місцевому телеканалу ЗАТВ, опублікованому 12 вересня, заявив, що місцеві жителі, яких російські окупаційні сили можуть визнати як посібників терористів, будуть виселені за територію окупованої частини Запорізької області.
А ті, кого окупанти визнають учасниками терористичних актів, можуть бути страчені, каже Балицький.
Если только люди уличены в том, что они должны были предупредить, но не предупредили, это просто выселение за пределы Запорожской области. В тапочках как стоял, так и выехал. И вот это то, что мы сегодня делаем по поводу тех, кто является пособником. Тем, кто знает, но не говорит, но молчит и думает, а меня это не касается, а чего я буду? А те, кто непосредственно принимает участие в террористических актах, напоминаю, что статья до 15 лет – это минимально то, что человек получит в случае, если он будет заниматься экстремистской деятельностью, направленной на дестабилизацию ситуации в регионе. А худший сценарий – это мы отправляем в ДНР, и там применяется к нему высшая мера наказания, то есть расстрел. И такие факты у нас уже есть.
Мер міста Олешки Херсонської області Євген Рищук зазначив, що посилення тиску на місцеве населення може бути напряму пов'язане з просуванням Збройних сил України на Херсонському напрямку.
За допомогою ювелірної роботи наших воїнів і техніки, яку нам передали наші партнери з Європи, ми можемо відпрацьовувати по складам з БК, ми можемо відпрацьовувати по тому ж Антонівському мосту, по железнодорожному мосту. А інформація, вона приходить, тому що тут якраз кожна людина, яка живе на Херсонщині, ну, більшість, скажімо так, є у нас і зрадники, на жаль, але більшість, велика більшість людей, які живуть, вони хочуть перемоги, так? Інформація, вона все ж таки поступає, тому що я десь навіть на днях пошуткував, що у нас кожен заєць в полі, кожен фазан в плавнях і кожна вудка на воді, вони всі все бачать і все нам доносять.
Євген Рищук також розповів, що російські військові продовжують затримувати місцевих жителів в окупованому регіоні.
Людей все більше і більше забирають, в мене багато телефонують люди, ми завжди на зв'язку, телефонують, пишуть, що людей забирають, забирають. І дуже багато людей не повернулося, яких забрали з початку війни. Є у нас такий там Сергій Котов, якого забрали, якраз в нього знайшли в телефоні, він знімав передвиження колон російських, і вони знайшлися в нього в телефоні, його забрали, і є інформація, що якоби йому 20 років вже дали тюрми, там Сімферопольський суд присудив. Тож якраз підгорає, у росіян підгорає.
Мер Олешків повідомив, крім того, що російські військові посилюють фільтраційні заходи на окупованій частині Херсонщини, останнім часом вони почали розселятися у будинках місцевих жителів.
Дуже багато Особливо ці села, які знаходяться ближче до річки, там Козачі Лагері, Підстепне, Піщане, та сторона, то дуже багато туди заїхало вояк, заселяють хати. Вчора мені навіть люди там писали, що виселяють людей з хати, заселяються в хати. Ну, по-перше, вони бояться жити десь уже там в будівлях культури в школах, тому що бачать, що прилітає дуже швидко. Вони розходяться по хатам. Ну, не будемо вже ми кожну хату, тим паче українські війська не бомбардують мирне населення і мирні хати. Так? Тобто те, що перевірок стало нам набагато більше, це факт. Те, що вони заходять в села, це факт, але прямо в нашій громаді поки такого підтвердження у нас немає.
За інформацією, яку має Євген Рищук, російські військові продовжують прибувати на захоплену частину Херсонської області.
Те, що бачимо ми, жителі моєї громади, ми бачимо тільки те, що їх стало ще більше, їх прибуває більше. У нас сьогодні вже весь ліс, Олешківський ліс, весь заселений орками. В селах дуже їх багато, заселяються в хати, як я вже казав. Бачу поки що прям так активно, щоб хтось від'їжджав. Да, може, з Херсона приїжджають сюди, ну це ж хто може приїжджати, тільки вояки, які мають там якісь погони з зірками, а як ми його називаємо, російське м'ясо, у нас остається там, його оставляють поки не передовій.
Мер Нової Каховки Володимир Коваленко зазначив, що це місто перебуває у центрі уваги окупантів.
Після того, як у місті дуже багато за останній період знищено то переправ, то складів зі зброєю, російські війська шукають, намагаються знайти тих, хто може надати інформацію про розташування. І причому форма пошуку набрала такого, наприклад, вчора гаражний кооператив «Південний», там майже 2000 гаражів, перевіряли кожен гараж. Там, де не було господаря, їздили КАМАЗи, які виривали двері з гаражів, щоб зрозуміти, що там. Сьогодні така доля гаражний кооператив «Славутич». Сьогодні, настільки мені відомо, перевіряються квартири, є там жителі чи немає, по вулиці Горького. Вчора така ситуація була на вулиці, ну, колишня Щорса, нинішня Соборна. Також заходили до мешканців, перевіряють.
За словами мера Нової Каховки, останнім часом російські військові стали перевіряти також дітей і людей похилого віку.
Сьогодні, раніше такого не було, телефони перевіряються навіть у діточок, і у людей абсолютно похилого віку на предмет, чи нема там якоїсь інформації, ну, яка передавалася з цієї сторони. Саме головне, що я от спілкуюсь з деякими фахівцями своїми, які там знаходяться, і просто з людьми, ну, намагаюсь там сказати, ви вийдіть, будете на вулиці, там побачите наших, передайте привіт. Ви знаєте, абсолютна більшість з них кажуть, так ми не виходимо на вулицю, ми боїмося це робити. В кращому випадку вийдемо за хлібом.
Володимир Коваленко розповів, що про деяких затриманих містян і досі немає жодної інформації.
Ну, на сьогоднішній день, наприклад, два депутати, в тому числі колишній секретар міської ради Лук'яненко Олександр і депутат Протоковіло міської ради нинішній, знаходяться, ну, Протоковіло взагалі більше 2 місяців, Лук'яненко вже другий тиждень, не знаємо ні де вони, ні що з ними. Два працівники центральної міської лікарні, два хірурги знаходяться також взяті з робочого місця, прям арештовані, підприємці, брати Давиденки. Тобто вранці, якщо ти встав і день розпочався, це не означає, що ти надвечір будеш вдома.
Масштаби перевірок з боку російських військових збільшуються, коли зростає активність дій Збройних сил України, каже мер Нової Каховки.
Вони шукають, від кого може з території Нової Каховки йти інформація Збройним силам України чи іншим структурам, які можуть цю інформацію сприймати. І, звичайно, йде пошук зброї, чи є вона, тому що час від часу відбуваються, ну, маленькі чи великі акції на території Херсонщини взагалі і Нової Каховки, зокрема, яких можна віднести як до діяльності сил опору, там якихось партизанських чи підпільних структур. Тому якраз перевірка йде на предмет, є вони ці структури, чим вони забезпечені, яка їхня діяльність.
Житель Бердянська Запорізької області на умовах анонімності нам розповів, що російські військові нещодавно провели перевірку в одному з мікрорайонів цього міста.
Я виїхав саме з міста, однак батьки мені розповіли, що декілька днів тому приходили, виходить, наш поліцейський колаборант та декілька військових у формі озброєних російських. За офіційною інформацією, яку вони подали в своїх мережах, вони когось шукали в районі Колонія. Однак на самому ділі вони ходили по кожному дому, оглядали усі будинки, усі подвір'я, всі, хто проживає, питали, хто тут проживає, реєстрували, фотографували, питали вік у чоловіків.
За словами чоловіка, в інших районах Бердянська перевірок поки не було.
Точно знаю, що в інших районах не ходили, бо я питав знайомих, тільки в колонії вони ходили поки що. Можливо, когось шукають, однак паралельно, я думаю, для референдуму збирають дані, бо навіть коли я виїздив, паспорт фотографують вони, паспорти і прописку вони фотографують обов'язково завжди.
Начальник Токмацької міської військової адміністрації Запорізької області Олександр Чуб розповів, що російські військові влаштовують перевірки просто на вулицях міста.
По місту ідуть, перевіряють, зупиняють людей, перевіряють телефони, чи є якісь посилання, передивляються смски, передивляються фото, які знімають прості люди на телефон. І це все під дулом автомата.
Крім того, окупанти вриваються до помешкань місцевих жителів і шукають зброю, каже Олександр Чуб.
Вриваються в квартири. Буквально недавно мені дзвонили співробітники виконкому, що до них зайшло людей в масках. Але теж сказали, що ми будемо шукати у вас оружие. Це є повідомлення. Жінка каже, що ніякої зброї в нас немає, в мене чоловік взагалі інвалід, але це їх нічого не зупиняє. Була дождлива, йшов на вулиці дощ, спочатку ходили по городу, там, по подвір'ю, а потім в грязній обуві, в чоботях зайшли до хати і їм наплювати, що це в хаті прибрано, чисто. Ні, 2 часа щось шукали, переривали, нічого не знайшли, вийшли, навіть не вибачившись. Ну, в Токмаку вони шукають зброю і шукають партизанів, які розклеюють листівки, що Токмак – це Україна.
Колишній депутат міської ради Херсона, співзасновник громадської організації «Південна стратегія розвитку» Станіслав Трошин зазначив, що український партизанський рух відіграє важливу роль у звільненні окупованих територій. Тому російські військові посилили фільтраційні заходи на захопленій частині півдня України.
Коли ми бачимо наступ наших військових, особливо на сході нашої країни, ми бачимо, що там під час наступу активізується дуже багато наших ДРГ, які раніше були там туди розміщені, туди переведені. І вони дуже допомагають нашим захисникам в звільненні цих населених пунктів. Тому в місті Херсоні окупаційна влада вже в кожній молодій людині, яка там від 18 до 40-45 років, вбачає потенційного ДРГ, і тому дуже сильно посилились ці фільтраційні заходи. Я знаю багато родичів людей, які зараз шукають своїх молодих родичів, там хлопців і чоловіків, які є у віці з 18 до 40-45 років, які абсолютно незаконно були затримані і з яких випитують дуже різними способами в різних СІЗО і в різних місцях фільтрації, що вони тим чи іншим чином причетні до Збройних сил України, Головного управління розвідки чи до інших формувань, які в майбутньому допоможуть Збройним силам України швидше звільнити Херсонську область і місто Херсон.
Особливо пильно російські військові перевіряють людей, чиї будинки розташовані поблизу мостів на Херсонщині, каже Станіслав Трошин.
Я чув про масові обшуки в селах Веселе і Козацьке навколо Каховської ГЕС. Це єдиний шлях для утримання правого берегу Дніпра в Херсонській області, Бериславського району, частини Херсонського району, Нового Бериславського району розширеного. Також мені точно відомо про обшуки на дачних ділянках навколо залізничного та автомобільного Антонівського мосту і про обшуки в селі Дарівка, це навколо мосту через ріку Інгулець. Станом на зараз ЗСУ зробило непроїзними обидва Антонівських моста, автомобільний, залізничний, мост через шлюз на Каховський ГЕС і мост через ріку Інгулець в селі Дарівка. По всім цим об'єктам зараз тривають обшуки у людей, шукають в їх телефонах будь-яку інформацію, що це вони навідники чи якимось іншим чином передавали Збройним силам України ці локації або контакти. Така інформація є відкритою, вона є в телеграм-каналах, вона є у Фейсбуці і вона є у людей, які до мене безпосередньо звертаються.
Екс-депутат зазначив, що окупанти можуть затримувати жителів без жодної попередньої перевірки і потім вибивати зізнання.
Я думаю, що, на жаль, у них є якийсь план на поїмку цих міфічних ДРГ, тому вони затримують всіх без розсуду і без жодної перевірки попередньої, і потім намагаються своїми привичними методами, електричним током, там, якимись кандалами, молотками вибивати людей зізнання. Я думаю, що це не має нічого спільного з пошуком справжніх ДРГ. Це просто робота на кількість, а не на якість, як у них все це завжди. Їм треба відзвітувати, що вони знайшли у скільки людей, які в чомусь там зізнались, або в їх телефонах яких щось там було знайдено.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження чи незалежно перевірити свідчення, які були озвучені у програмі. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.